Пан Васюник, ваші висновки з останніх, з останньої доби, напевно, в першу чергу.
Дякую. Ви знаєте, будь-який візит президента в Конгрес С Ш А можна назвати історичним, в тому числі і візит Зеленського, який відбувся вчора. Виступаючи в Конгресі перед двома представниками палат, передаючи український прапор з Бахмута Ненсі Пелосі, яка сказала, що цей прапор з Бахмута буде висіти над Конгресом Сполучених Штатів України. Ну, чесно, мене, знаєте, мені хотілося плакати від радості і від гордості тим, що, що я є українцем. Я думаю, що в такому самому становищі були багато інших українців. Я знаю, що таке закривавлений Бахмут, я там був. І прапор, який привіз Зеленський з Бахмута, підписаний Збройними силами України, буде висіти над Конгресом Сполучених Штатів. Ну, це справді історична подія, і тут треба тільки аплодувати. Молодець Зеленський. З Бахмута відразу до Вашингтона. Однозначно молодець. Круто. Дивіться, чому зараз це відбулося, візит? От як ви думаєте, чому зараз відбулося? Я переконаний, що цей візит відбувся через те, що Збройні сили України і українські військовослужбовці показали і доказали всьому світу, що вони вміють воювати з другою армією світу. Чому зараз відбувся цей візит? Тому що е, українські Збройні сили показали, що вони вміють вдало, ефективно і швидко використовувати і е, заволодіти е, західною зброєю. Чому зараз відбувся цей візит? Тому що Генеральний штаб Збройних сил України і українські спецслужби показали, що вони вміють не тільки ефективно планувати будь-яку військову операцію, але й ефективно її доводити до кінця і здійснювати всі ці ефективно, всі ці спецоперації. Зараз цей візит відбувся також через це, що контрнаступ на Харківщині і визволення Херсону дало чітко, чіткий сигнал Заходу і всьому цивілізованому світу, що Україна переможе в цій війні. Ми ж бачимо, що українське суспільство є єдине. Воно, Любомир правий, ми всі об'єдналися заради, заради цієї перемоги, заради перемоги України над Росією в цій війні. І перемога буде однозначно за нами. Я переконаний, що Зеленський цим візитом відкрив новий етап відносин з цивілізованим світом. Так, ми не будемо знати, що там е, е, говорилося тет-а-тет, зрозуміло, так? А зрозуміло, що нам би хотілося, багатьом українцям хотілося, щоб Зеленський отримав і танки, і чуть не на еф шістнадцять прилетів до Києва. Але воно так не працює. Ми отримали новий пакет військової допомоги на майже на два мільярди. Там є десятки тисяч снарядів, там є е, системи «Патріот», там є е, багато броньованої техніки. І одні слова Байдена про те, що я з нетерпінням чекаю, коли я зможу підписати наступних сорок п'ять мільярдів для України, ну хіба це не, не ефективна зустріч? Хіба це не історична зустріч?
Я вважаю, що це історична зустріч.
Пане Васюник.
Мова нас єднає, і всі українці, я переконаний, після перемоги, після цієї війни зрозуміють, що українська мова справді от, е, повинна з'єднати все суспільство і всіх українців. І тільки українська Україна може е, існувати і без корупції, і без е, політиків, які е, будуть маніпулювати державністю. Ви знаєте, цей рік, напевно, був найважчий для всіх українців. Ми пройшли серйозне випробовування а, і серйозну о, боротьбу. А, напевно, ці, це Різдво і ці свята будуть найсумнішими для кожного з нас і для всіх українців, тому що кожен із нас втратив або когось з родичів, або друзів, або знайомих, або однокласників. Але на ці свята кожен в своєму серці відчує ще більшу гордість те, що він належить до української нації. Я маю таке перечуття, що все-таки двадцять третій рік це, і ми знаходимося зараз на, на, на такому завершальному переможному етапі цієї війни. І я переконаний в тому, що в двадцять третьому році ми будемо святкувати цю перемогу зі цивілізованим світом.